Брате, вітаю! Радий знов тебе бачити і чути. В крайню нашу розмову ти зачепив дуже цікаву тему, але я б хотів про неї з тобою поговорити трошки більше. Пам'ятаєш, ти сказав про те спорядження, яке воїн, боєць, професіонал має купляти собі сам. Я також такої думки, тому що навіть коли в мене є все, я хочу, щоб в мене було щось особисте, моє особисте спорядження, котре дасть мені змогу працювати десь, може, трошки краще, десь, може, трошки м- ефективніше, може, трошки, може, на три відсотки, на чотири відсотки, але це буде легше. І в армії Сполучених Штатів багато дуже м- норм і регуляцій, але навіть там тобі дозволюють мати щось не те, що є в керівних документах, якщо у вас нормальне керівництво. Як ти вважаєш, чи потрібно, чи потрібен такий приклад в нас? І ще один момент. Чи є у вас в підрозділі так званий, так звана особиста каса підрозділу чи щось на кшталт? Бо в Штатах в нас таке використовують. Є невеличкий фонд, фонд юніта, фонд платуна, фонд роти, і ми інколи збираємо гроші, не інколи, а кожного місяця ми збираємо на щось, і потім це витрачається на якісь потреби нашого підрозділу. Ось таке в мене питання, як завжди, велике. Дякую, брате.
Привіт, брате. Так, питання дуже-дуже таке болюче, да? Бо м, зазвичай, коли ти приходиш в Збройні Сили, то тобі видають, в принципі, речі там належної там якості, середньостатистичні. Там взуття, ну, одяг, термобілизну, воно середньої якості. Тобто завжди є щось краще. Там є, наприклад, якщо брати основу, ну, будь-якого там екіпіювання і спорядження, то це є взуття. Це, це моя думка, бо ноги – то найголовніше. Ноги – це взуття, шкарпетки. Для того, щоб ти міг себе комфортно почувати, бо якщо собі зітреш ноги, то ти не зможеш бути повноцінною бойовою одиницею. От, і для мене це є основа якісне взуття. Е, є багато брендів, є багато там армійського взуття різних країн світу, яке, на жаль, на жаль, набагато краще, ніж взуття, яке видається, ну, от, Здебільшого в Збройних силах. Це берці Талан, вони, вони от коштують, і ціна якість там ідеальна. Тобто для м- окопів, для багнюки вони норм, але не для марш-кидків. Тобто, якщо треба десь пересуватись, якщо треба багато ходити, то, на жаль, це взуття, воно вкрай погано працює. От, е, плюс е, далі йдуть шкарпетки. Тобто обов'язково мають бути класні шкарпетки, які відводять вологу, от, які працюють, ну, які мають терморегуляцію. Тобто мають там спеціальні канали, тобто є трекінгові взуття, є трекінгові шкарпетки. І якщо е, під цілі і задачі, то краще мати власні свої. Тобто це збереже ваші ноги більш здоровими. Бо армія, вона надає сил, але, на жаль, не надає здоров'я. Вона його потрохи забирає. От, бо це фізичне навантаження, бо це несприятливі умови. І тому, щоб мінімізувати наслідки, людина має, якщо вона дійсно хоче бути професійним військовим, то вона повинна мати власне спорядження, деякі елементи одягу, якщо це дозволяється. Наприклад, є статутний одяг, але взуття там, ну, може бути не статутним. Ну, по крайній мірі, я з цим зустрічався, що якщо ти маєш змогу, то ти купуєш собі більш якісне взуття. А потім такі речі, як термобілизна в зимовий період, те, чого не видно, да, коли ти стоїш там на плацу в однострої, от, то ти також, в принципі, можеш змогу собі купити якісну термобілизну, а вона поділяється, як ти, ну, ти це знаєш, на шари. Тобто перший там шар, він потовідвідний, потім другий шар, він зігріваючий, і при комбінації цих шарів, тобто можна там досягнути певного ефекту. То також, наприклад, якщо взяти оригінальну о, тканину, яка використовується для там, ну, для термобілизни американської армії, є такий прикол, що вона тягнеться в чотири напрямки там, да? А термобілизна, яка а, виробляється, я навіть не беру статутну, а просто, наприклад, в Україні, то вона з китайської там тканини, вона тягнеться в дві сторони. І тому це вже є показник. Тобто краще купити одну якісну річ, яка буде працювати, ніж якусь дешеву річ, яка не буде працювати, або буде працювати неефективно. От. Далі йде в нас вже спорядження. Е, ну, здебільшого, здебільшого е, видаються в Збройних силах, видавались, зараз ситуація змінилась у зв'язку з активною фазою війни, то видавались бронежилети «Корсар».
А вони незручні, вони неякісні, вони...
Тяжкі, як моє життя.
Да, да, тобто, якщо людина е, при нормальному глузді, тобто вона добровільно його використовувати, ну, просто, ну, я не знаю, не буде. Максимум, що вона може, це вийняти з нього плити і вставити його в ту плитоноску, яку він придбає. Звісно, плитоноски заборонені. Були. Зараз ситуація змінилась. Але, а якщо, наприклад, людина хоче мати якісний бронежилет і не втрачати там, ну, ті елементи, які йому видали, то ми вийшли з цього дуже цікавим таким шляхом. І виявляється, що в бронежилет Osprey британський четвертої генерації, в залежності від розміру, чудово стає кевлар зе ес у і чудово стають плити. Тобто він більш комфортний, він більш зручний, дозволяє розмістити необхідне спорядження. От, він доволі дешевий, він має міцну кордуру в кольорі ем ті пі, дуже наближено до мультикам, яка працює дійсно в польових умовах. От. І це такий бюджетний варіант, який ви можете використовувати, ну, не за великі гроші, але він працює. Якщо йти далі, якщо йти далі, то ми а, з бронежилетів Osprey а, робили а, плітняки на кшталт ел бе те. Тобто робили систему FAST а, на ю ка ка а, цих а, фастексах. От. І у нас виходив доволі зручний бронежилет а, під кевлар, під плити, от, який більш такий був ергономічний, да, в плані використання і, ну, більш якісний. Підлаштовувати можна було під себе, добре використовувати зі зброєю. Тобто це такий варіант. Але якщо людина починає е, рости, да, в процесі і отримувати якесь там, ну, грошове забезпечення, то, в принципі, одразу виникає питання, а що, де і яку річ купити більш якісно. То зазвичай ми визначаємо якийсь певний напрямок, от, для реалізації і там беремо якусь якісну річ за основу, щоб весь підрозділ був, ну, в однострої, щоб всі мали однакову броню, бо це дозволяє м, таку зробити певну уніфікацію. Це, ну, по-перше, є розуміння того, що це броня якісна. А от, по-друге, є розуміння, що вона працює, і це тоді дозволяє бути впевненим в, ну, Такий маленький приклад – евакуація. Якщо там дійсно якісна кордура, і він прошитий як має бути, то ти можеш зачепити евакуаційним крюком за ту лямку, яка в нього там на шиї, і витягнути людину без будь-яких наслідків. Якщо це взяти за здебільшого ті плитоноски, які використовують зараз, ну, масово, це Китай, то там, ну, ти витягнеш плитоноску, а не людину. Або залишки тої плитоноски. От. І дуже важливим таким моментом о, при екіпіюванні, тобто є співвідношення ціни і якості. Завжди є щось офігенне, да? Завжди є щось, блін, класне. Е, є там бренди там, світові, там Crye Precision, е, я не знаю, Warrior System, тобто які, ну, мають там широку лінійку. Є багато європейських брендів, які до нас тут не представлені в Україні, але вони є. І коли ти з цим починаєш е, знайомитись і розумієш, що завжди є щось краще, тобто ти намагаєшся зібрати собі свій кіт, от, щоб не залежати від е, того, там, яку там тобі броню видадуть, або там, і що тобі треба в ній працювати. Тобто в польових умовах краще мати власне, якісне і більш зручне. Бо це дозволить, наприклад, в Корсарі спати майже неможливо. А в броні, наприклад, щось по типу ел бе те якісне. Тобто я особисто спав і не знімав її по декілька діб, ту броню. От, і, в принципі, я без там наслідків це робив. От, тому це вкрай важливо мати власне екіпіювання. А, да, є там ще там шолом, він доволі дорого коштує. Потім йдуть плити, от, які також можна зробити і взяти їх легші, більш високий клас. Бо ті, які видаються в Збройних силах, вони четвертого класу, металеві, важать три кілограми. А європейські або американські плити шостого класу, вони в середньому важать два-два і два кілограми, одна плита. Тобто клас вище, надійність вища, а, і менша вага. Тобто це також впливає на все. Ми нещодавно зважили свою броню, кожен з нас. Було цікаво, наприклад, моя броня а, зібрана важить двадцять три кілограми. Це з урахуванням десяти магазинів, які на броні. Плюс варбелт, він ще важить п'ять кілограмів, також з магазинами. У хлопців в середньому броня важила десять-одинадцять кілограм, це з керамічними плитами шостого класу. Тобто, а якщо взяти просто бронік Корсар і його там зважити, то він буде десь порядка там дванадцять-тринадцять кілограм, то це без нічого взагалі, просто сам бронік, який незручний, Неякісний, в якому просто неможливо знаходитись. Але його використовують. Тобто, ну, інших не видають, інших нема. А якщо брати далі, то, ну, наприклад, дуже такою, блін, важливою складовою являється то, в чому ви переносите речі, то рюкзаки. Це взагалі окрема тема і, ну, можна, да, да, можна зачепити там багато всього. Тобто основа, да, це фізична форма, друге, це е, ваш одяг, який ви використовуєте, бо якщо у вас буде неякісний одяг, неякісне взуття, тобто вам все інше вже не знадобиться. І третє, то ваше екіпіювання, яке має бути співвідношення ціни і якості з нормальної кордури. Нехай воно не буде там супердорогим і супер саме, але вам має бути в ньому зручно. Має бути зручно і воно має виконувати ті функції, в які в нього закладені. Це захист там літальної зони, бічного, бічних зон, от, для того, щоб ви мали мінімізувати наслідки. Стосовно каси або е, там фонду, так, фонд є, він е, здебільшого присутній в підрозділах. У нас є фонд взводу, він був е, ще з шістнадцятого року заснований такий фонд, або общак, як він, ну, простіше називається. Збирали по-різному, там від п'ятисот гривень починали, я так пам'ятаю, наскільки там. От зараз він складає п'ять тисяч. За ці гроші е, ну, у нас здебільшого е, під час там гарячої цієї фази реалізується десь шістдесят відсотків потреб підрозділу. Крайні такі великі були е, ну, закупівлі, це ми купили генератор там вартістю п'ятдесят тисяч, от, там резина вартістю там шістнадцять тисяч і таке інше. Тобто, здебільшого ми перекриваємо власні потреби е, завдяки общаку. Це там якісь продукти харчування, яких не вистачає, або, ну, тобто вистачає, але щось хочеться там хлопцям чогось солоденького, чогось смачненького, якогось свіжого м'яса. Це також все купується з общака. Якісь там, не дай Боже, е, приємні, вірніше, неприємні моменти в житті. Там, ну, у нас у бійця, там, наприклад, померла дружина, то там певна сума була виділена з общака для того, щоб, ну, якось допомогти. Тобто це така подушка безпеки, яка дозволяє більш вільно е, себе почувати, маючи там певний там грошовий запас і реалізуючи їх з урахуванням потреб підрозділу. Тому це є нормою, це має стати нормою. Бо якщо, наприклад, бачиш, що ми там підрозділом збираємо на генератор, який коштує десять тисяч гривень, і при цьому людина стоїть в черевиках Лова, які коштують вісім, і він просить на цей генератор, ну, хлопці, ви серйозно? Тобто ви можете такі моменти закривати самі, бо ви є підрозділ, ви маєте згуртуватись і створити цей фонд для того, щоб не просити людей, а робити це самі. Бо коли вам його просто дадуть, ви того не оціните. А коли ви це купите за власні гроші, о, тоді буде інше ставлення до цих речей. Тому, вважаю, так має бути.
Дякую, брате. Чудова і дуже розвернута відповідь. Ха, дякую.